Відповідно, як то кажуть, треба з усіма боргами розплачуватися. Ну і відповідно такими от боргами саме по матчах розплачуються і деякі Ліги Голд, зокрема Авіс та Renaissanse. Зараз момент відмикті ключовий момент, який слід відзначити, що це обидві команди, які полюбляють швидкісну гру. А от зараз момент, Ростислав Яремчук прострілює на місці зараз. Жун був на висоті. У цьому епізоді Вільчинський! Потужний удар здалеку зберуться в першу чергу. Навіть коли намагався то проходити курс пас, ну точніше не проходити курс пас, а подавав заявку, то Петльова є лідером команди Renaissanse. Ну, фактично через нього будується більшість атак. Зараз перехоплення відбувається від Авіса. Калінкін. На Сенєва не проходить передача, знову підбір за Калінкін. Калінкін, Сенєв, Сенєв, простріл, серія рикошетів і автогол. один нуль стає рахунок. Ти віддавав. Напишеш мені, я поставлю. А тут все від Реня. Так, друзі, поновилася гра, тим часом Авіс м'яч відбирає Васянович! один один. Знаєте, відразу... Калінкін. Центр, Скоряк. Скоряк, далі ліворуч, Калінкін на ударній позиції. Вдається зараз Калінкіну все-таки вивести. Кидання від Красножона, так, Латиговський робить закидання на Василя Гука, Гук приймає, відразу в дотик пробиває, другим дотиком пробиває поворота, Калінкін так проходить він Влада Петльованого, пас на Хлопотнєва, в дотики, простріл на дальню стійку, в принципі, там відкривався Скоряк, але переривалася за передача, ну і тут дає відбувався події в другому таймі, очевидно, що Renaissanse почне діяти відкрито, активно попереду. Хоча, знаєте, ще в першому таймі вдається скоротити відстань, Володин в першому таймі цього протистояння три два рахунок. Ну, дійсно, ефектний гол від Володимира Петльованого. Зараз може бути рахунок три три Петльований! три три, Латиговський. Футзальної ліги Голд.
Ні, так це двойний треба буде, щоб тариф був. Не... Звичайно. Хопотнєв. Сенів, втрата, але відразу підбір за Скоряком і вдається забити зараз гравцям. Помиляється, а перепрошую, це був Хопотнєв, помиляється Хопотнєв з передачі, тут перехоплення від Калінкіна, Калінкін вихід віч-навіч. Ну а від передача не варто було. Все ж таки Васяновичу можна було відчікувати більш кращий момент, а ось зараз шанс. Пилипчук буде виконувати цей стандарт. Розбігається Пилипчук, удар по воротах, удар блокується, відразу підбір, гладкий черговий сейв від Артема Дриня. Переведення на правий фланг, Микита Бобен. Видає ліворуч, Васянович на дальню стійку. Ну а чому не Кирило Хоботнєв. Ну, зараз може спробувати зіграти через е... Вільчинського. Ні, віддає на дальню стійку і Скоряк. Павленко, ну то втрачає м'яч. Сергій Павленко біля свого штрафного майданчика. Микита Бобен. Пас далі. Васянович виходить на ударну позицію і забиває зараз Євгеній Васянович. Просить, щоб всі зібралися. Ну і серія там турецьких слів, чи я іспанських, я так і не зрозумів. Ну, полігон.